Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні, народ, будемо робити саморобний сверлильний станок. Точніше, це буде не станок, це буде стойка під ось таку е, дрель. Така от редукторна дрель, двохскоросна, під конус Морзе. Коротше, чітка штука. Свердло в мене є, залишиться купити перехідник під конусні свердла, тому що в мене є свердла, але вони під менший конус, тут, тут більший конус. Не, не знаю, які там номери, чесно, не буду казати. От. Будемо робити, народ, з того, що є під руками. От реально з непотребу. Знайшов таку трубу ржаву, кусок профтруби і от стара зламана половісь від трактора мого. Половісь у нас буде в якості от рычага, власне, який буде опускати, піднімати от по цій трубі у нас. О. Е, цей, цю профтрубочку ми приваримо до цієї труби. Е, на ній в якості зубів будуть такі відрізочки, ну, дроту, шестерки. Шестерка чи восьмерка, я не пам'ятаю, дріт там зараз занесу. От так наріжу. В крок з цим я вже пробував, так на вулиці нормально получалося, нормально буде така от у нас рейка, реєчна шестерня. О. Ну, нема, нема з чого робити, на базарі був. Е, шестереночка така, коротше, много коштує. За двісті гривень. Так що будемо робити, що є під руками. Зараз з цієї труби вріжемо два такі хомути, буде зверху один, знизу. Між собою вони з'єднаються, там збоку пластини приваримо. І вже сам оцей механізм, оце все буде тут на пластинах. Ну, класична схема, в інтернеті є багато різних таких схем, є з тросами, є з готовими шестернями, є, що в трубах нарізають е, ці всі зуби. Багато-багато є ідей. У мене, коротше, ідея така, зробити реєчну шестерню з, з металу самотужки. Буде вона кругла, круглі зубчики на ній будуть, але нічого страшного. Свою задачу вона буде робити. Зараз то все діло будемо різати, шліфувати і помаленьку то все діло докупи скліпувати.
Так, народ, порізав я ось такі куски труби. І щоб їх почистити зсередини, я їх розрізав навпіл. О, розрізав навпіл. Для того, щоб можна було їх, бачите, от розвести до такого радіусу, точніше діаметру, щоб нашу трубу можна було обхватити. О, наша труба. О, для такого я розвів, щоб можна було ту трубу ось так от обхватити. Тут у нас буде направляюча шестерня ось ця, і збоку дві пластини, які будуть, власне, тримати то все діло. От. Гарно воно буде ковзати. Зараз ото все діло я буду, от, ось це я буду зварювати на місце, так як воно було, збираю фасочки, тому що товщина тут більше, ніж три міліметри. Маленькі фаски зберу, заварю, не буду заварювати так, звідси не буду взагалі чіпати. От, просто заварю звідси фасками, скільки піде. То все діло я візьму, зажму в тисках, щоб було нормально. От, в тисках воно зажметься разом з трубою, обхватить її і нікуди не втече, можна буде нормально накласти шов. Зараз то зварюємо і будемо мудрувати вже з рейчною шестернею. Е, знайшов я такі два підшипники, якраз чітко вони стають на оце діло. Це буде взагалі бомбезно. <laughs> От, якраз тут один, тут один, тільки тут треба буде шліфувати, тому що я раніше <laughs> цю железяку використовував не по призначенню, гупав нею по всяких шестернях і тому подібне, коли трактор ремонтував. О. Коротше, будуть тут два такі підшипники. Для них прийдеться також робити корпуса. Корпуса зробимо знову з такої труби. От, з тої, що я поклав. Вона якраз внутрішній діаметр цього підшипника. Маленькі полосочки такі ріжу і приварю. В общем, варимо зараз ці штуки. Процес зварки, як я вже говорив раніше у відео, знімати не буду, тому що від нього портиться матриця у відеокамері. Так, народ, зараз нарізаємо прутик наш. То є у нас прутик. То є у нас прутик шість. То є сімерка навіть, ще такий не видів. сім міліметрів, не цілих. А ну що тут? сім міліметрів. Ну, то скажете, що брешу. О, сім міліметрів. Інтересний такий прутик. Зараз ріжемо з нього кусочки. Так, нам треба буде кусочки. Е, наскільки? Ну, десь ось так, щоб хватило. два і вісім. два і вісім сантиметрів. двадцять вісім міліметрів. Такі от будемо кусочечки різати. Маленькі.
Зараз спробуємо їх прихвачувати до труби. Ось, народ, приварив я пару штучок ось тих. Дивіться, які вони у нас, як воно вийшло. Просто з краю поприхвачував з двох сторін і більше нічого такого особливого. Во, зараз. Дивіться, це у нас полуось наша. Ось як вона чудово у нас катається. О, от така от простенька шестерня у нас вийшла. Коли, коли зажати, о, бачите, як воно зажме. Рухів ніяких нема, по зубах ходить правильно. Ну, в общем, така собі елементарна шестерня із, із всякого хламу, з того, що було. О, залишилося доварити мені ще на довжину приблизно, я так думаю, на сорок сантиметрів. Я ось вже підготував собі ось тих дротиків. Зараз то все діло буду складати. Е, відстань получилася між ними, між самими проволоками п'ять міліметрів. Проволока сімерка, п'ять міліметрів між ними. Якраз п'ятиміліметровий шестигранник я використовую, ставлю між, не, між ними і прижимаю. От, прижимаю цими кліщами такими зажимними. Зараз тут все діло приваримо на довжину сорок. Ну ось, народ, понарізав я наших майбутніх зубців таких круглих. Зараз будемо по, по одному то діло все прихвачувати. Я думаю, повністю вистачить прихваток двох, ну, по сторонам, щоб воно нормально трималося. Які там будуть навантаження на ту шестерню, підняти, опустити, то з головою вистачить того всього діла. О. Зварку я знімати не буду, відео потім ускорю, буде так воно. Будете бачити поетапно, як воно стоїть.
Ну ось, народ, набрали ми сорок сантиметрів. Зараз то діло шліфуємо.
Ну ось, народ, закінчили ми шестерню робити, нашу реєчну. О, таке у нас чудо-юдо вийшло. О. З боків я болгаркою так під косячок брав, щоб отут повибирати капельки, які по кутах позабивалися. О, так. сорок сантиметрів. Чудово у нас така шестерня вийшла. Так, зараз її приварюємо до труби. Зараз ми будемо приварювати шестерню. Ну, перед цим треба нам намалювати центр. Я вам покажу, як хитро колись на стройці ми малювали на трубах центр, щоб пластинки приварювати. Так, я вибрав тут місце оце з такими коробинами. На ньому будемо варити. Беремо уголок. Уголок повинен бути просто ідеально рівний. От, берете, ой, берете уголок, дивитесь, щоб він був чітко рівний. Так, тут у мене що? Щось якась заусениця є. Її треба забрати. То є ще уголок, я не знаю, який старий якийсь. Так. Кладемо на трубу, як не крути, все одно буде лінія по центру. Так. Ну, власне, робимо лінію. Чим би то ми її таким нашкробали? Зараз візьмемо саморіза. Так. Ага. Ну давайте, ладно. Малюємо центр. Ось тут, наприклад. Так. Ох, так воно мені не буде, як я дуже хочу. Зараз прокручу трошки. О. Зараз малюємо центр. Немає довгого уголка, ось такий буде. О. Та таке колись ще, ну, яка ти, діди на стройці показували. Ну, пам'ятається. Так, тепер дивимось, скільки у нас тут є шестерні.
Так, раз вона буде так. Ну, в принципі, можна і так її приварювати. Як бачите, шестерня наша стала отака от. Во. Така от кривенька. Само собою, що вона така мусила стати, тому що, тому що, тому що ми варили зваркою і всі оці точечки, вони зжимаються і тягнуть метал. І понятно, що воно вигнуло. Нічого страшного, зараз ми то все діло прихвачуємо в одній стороні і поступово придавлюємо, придавлюємо і приварюємо. Так, ну коротше, суть понятна. Зараз так ставимо і варимо. Ну що, друзі, зробив я прихваточки. От, поприхвачував, вже повернув на сторону. Зараз я оці всі прихватки буду шліфувати. Наша рейка стоїть гарно так рівно. Право-вліво також рівно стоїть. Зараз оце все, всі соплі стираємо, шліфуємо, рівняємо, щоб було красиво. І будемо помаленьку робити ось ці хомути, які будуть тримати е, власне, нашу, наш сверлильний. Ось тут е, треба було зразу мені зробити не так, треба було відступити ось чуть-чуть далі і приварити, е, починати з пустого, так як тут. Ну, я думаю, я не буду так до верха все одно сверлильний доводити ніколи, такої висоти не треба буде. Ну, як буде потрібно, то я вже приварю кусок профтруби і добавлю цього. Просто профтруби маленький кусочок у мене, не дуже мені вистачає на всю довжину. Так що там е, в мене лишився один кінець, там у мене ще є один агрегат, який я з тої профтруби маю доробити. Так що труби на пределі. Якщо не буде ставати, я потім доварю. Зараз заполіровуємо наші прихватки, всі оці точечки з усього. І будемо братися за хомути, які будуть тримати наш сверлильний станок. Ось, друзі, готова наша стойка з шестернею. О, яка чудово вийшла. Шліфована. Все чудово. Зажимаємо її. Зараз будемо хімічити щось з тими хомутами. О. Вони у нас так туго находять. О, бачите? О, а так. О.
Зараз цей проміжуток між хомутом і шестернею, ось цей, от, ми виріжемо сантиметрові такі вкладиші. Він стане так зверху і зсередини е, я приварю, висота вкладиша буде ось така, по, по низу труби, от, щоб зуби не мішали. Ось. Е, проварю, напевно, що з середини. Я думаю, що при таких габаритах я з середини достану, щоб зашліфувати. Подивлюся зараз по ділу, по ходу, як то буде. В общем, суть така. Буде воно ось так ганяти. Один і другий. Такий обруч. О, це буде у нас вершина. Так, десь приблизно на такій самій відстані. От, буде у нас другий хомут. О, і, власне, між ними буде вже шестеренка. Ось так от, от один, ось інший. О, ще їх треба підігнати. О, ну, туговато ходять вони. Ну, це чудово, взагалі. Так, зараз ми їх підганяємо. Ось так. О. О, я думаю, буде шикарно. Зараз ріжу пластини. Ставимо пластини. Тут знизу також виріжу пластину, щоб між собою їх двох з'єднати. Тут у нас буде шестерня. От як бачите, за що я говорю, що потрібно було не так робити, але все одно там більше підніматися буде. І шестерня у нас буде кататись. Ось тут буде підшипник. Ось цей. О. На нього ми зробимо корпус. Такий з труби ось цієї. У мене ще там є кусочок, возьмемо корпус, зробимо. І отак воно буде у нас, власне, ось тут ганяти. Во. О. Коротше, все. Йдемо різати пластинки бокові, щоб були як направляючі і як упор, коли будуть там рухи свердлом тиснути ось цю шестерню, щоб воно впиралось гарно. Ну ось, друзі, вирізав і приварив я ось такі пластинки. З двох сторін у нас вони йдуть. От, знизу я приварив уголочок. Отой, що ми міряли центр труби, отой уголочок знизу приварений. Получилась у нас ось така конструкція. Ось так воно рухається. Поки що є ось такі бокові зазори. Потім ці зазори, коли ми будемо стискати вже, як будемо ставити нашу шестерню, заберуться. Я не знаю, будуть тут підшипники, не будуть підшипники, тому що під підшипники потрібно вирізати, як бачите, у пластині проточувати по пів міліметра. Я не знаю, можливо, буде, не по пів міліметра, по, по два, по два міліметри, по два і пів я міряв. От. Можливо, буду проточувати, можливо, якось зроблю без підшипників, ну дуже хочеться, щоб були підшипники.
Так, от. Ось так воно виглядає. Е, о, при, заварено воно зсередини також. От, варив, старався тягнути по, по нижній, по, по, по цій пластині, ну розумієте, по пластині тягнути дугу, щоб наверх не попадало, тому що туди, бачите, от скільки камінь бере, а далі він уже не досягає. Получилося, нічого не мішає. От. Тепер, тепер залишається зробити вже е, кріплення для підшипників і для самої, е, для самої дрельки. Так, на сьогодні у мене все. Завтра будемо продовжувати. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.